Незмінним атрибутом сучасних збройних протистоянь стали різноманітні дрони, які в тому числі активно використовують Збройні сили України, захищаючи нашу неньку від окупантів. Про унікальні міні-безпілотники розміром з комаху, картонні дрони, які не бачить ворожа протиповітряна оборона, великі вантажні коптери, які можуть нести важкі снаряди, потужні далекобійні дрони камікадзе та літаючі дрони-суперкомп'ютери, які отримали Зе Ес У, розкажемо вам просто зараз. Міні-дрон Black Hornet Nano. Black Hornet, що в перекладі означає «чорний шершень», це військовий безпілотний мікролітальний апарат, розроблений компанією Prox Dynamics у Норвегії і перебуває на озброєнні армії Великої Британії. Розміри апарату десять на два з половиною сантиметри, він призначений для супроводження військ і локальної розвідки. Чорний шершень поміщається в долоню, його вага разом з батареєю трохи більш як шістнадцять грамів. Вбудована камера дозволяє оператору отримувати повноцінне відео і фотографії. Особливість мікродрону в тому, що він має дуже низький рівень шуму, тому в умовах бою він практично непомітний. Міні-дрон може легко залітати навіть у вікна будівель, тому дрон Black Hornet Nano підходить для ефективного використання в міських боях. Комплект складається з двох таких міні-дронів. Поки один виконує розвідку, інший заряджається. Максимальна швидкість чорного шершня десять метрів на секунду. Тривалість польоту двадцять п'ять хвилин. Цифрова лінія передачі даних перевищує тисячу метрів прямої видимості. Кількість переданих Зе Ес У міні-дронів Black Hornet Nano публічно не оголошувалась. Квадрокоптер Malloy T сто п'ятдесят. Malloy T сто п'ятдесят – це безпілотний квадрокоптер виробництва компанії Malloy Aeronautics. Безпілотники мають дальність польоту сімдесят кілометрів і можуть нести шістдесят вісім кілограмів вантажу, як обладнання, так і предметів для бойового застосування, бомб, снарядів тощо. Такий показник досягається за рахунок восьми пропелерів з вісьмома електродвигунами. Б П Л А Malloy T сто п'ятдесят здатний працювати в автономному режимі тридцять шість хвилин. Дрон успішно пройшов випробування в різних погодних умовах, таких як дощ, поривчастий вітер, пустеля, сніг тощо. Вантажним коптером можна керувати з ноутбука, використовуючи точки на карті для визначення маршруту польоту. Наявність кількох двигунів з пропелерами забезпечує безпечну посадку Б П Л А у випадку, якщо один з двигунів або пропелерів вийде з ладу. У дві тисячі двадцять другому році Велика Британія пообіцяла передати Зе Ес У безпілотники Malloy T сто п'ятдесят, які будуть доставляти обладнання військам на передовій. У ЗМІ публікували інформацію про передачу Україні близько трьох десятків дронів Malloy T сто п'ятдесят.
Безпілотний літальний апарат Corvo P P D S. Corvo P P D S – це австралійський дрон-доставщик, зроблений з картону і призначений для доставки вантажів. Corvo P P D S виготовлені з тонкого листового пінопласту, який візуально нагадує картон. Українські бійці кладуть у картонний дрон мінометну міну калібром шістдесят міліметрів і доставляють її до об'єкта ураження. Дальність польоту таких безпілотників становить від шістдесяти до ста двадцяти кілометрів залежно від навантаження. Сама конструкція дрону вкрай примітивна. Безпілотник збирається безпосередньо на позиції за допомогою клею, а крило на нього кріпиться двома резинками. Також є електромотор, батарейка і найпростіша система джі пі ес, завдання якої довести дрон до визначеного місця призначення. Матеріал безпілотника просочений воском, що дозволяє використовувати його при опадах. Вартість одного такого дрону Corvo P P D S від компанії Сіпак близько ста доларів. Цікаво, що протиповітряна оборона противника приймає дрони Corvo P P D S за птахів, тому не спрацьовує. У ЗМІ є інформація, що зе ес у вже отримали шістдесят партій таких дронів. Скільки саме безпілотників в одній партії, невідомо. Безпілотний літальний апарат Skydio два. Skydio два – це американський високотехнологічний безпілотник, який називають літаючим суперкомп'ютером. Безпілотник оснащений шістьма навігаційними чотири ка камерами та використовує сорокап'ятимегапіксельне візуальне сприйняття від камер з двохсотградусним оглядом. Усього за двадцять сім хвилин дрон здатний зробити понад сто тисяч чотири ка кадрів. За допомогою вбудованих механізмів стеження та навігації цей дрон може самостійно маневрувати навколо перешкод. Завдяки функції Keyframe дрон може створювати власні траєкторії польоту. Дальність польоту безпілотника три з половиною кілометри. Швидкість польоту п'ятдесят вісім кілометрів на годину. Безпілотний літальний апарат Skydio два може знаходитись у польоті до двадцяти трьох хвилин. Україна отримала безпілотники Skydio два для фіксації воєнних злочинів агресора на окупованих територіях. Кількість переданих нашій державі дронів у публічному просторі не оголошувалася. Ударний безпілотний літальний апарат Warmate. Warmate – це ударний безпілотний авіаційний комплекс, мета якого ураження противника методом самознищення. Warmate створений польським підприємством дабл ю бі Electronics у дві тисячі чотирнадцятому році. Цей безпілотник зазвичай використовується разом з Б П Л А FlyEye, який здійснює аеророзвідку. Зліт апарату відбувається через пневматичний запуск з контейнерної пускової установки. Літальний апарат має електродвигун і крила, що складаються, які забезпечують радіус дії комплексу до десяти кілометрів. Тривалість баражування в повітрі тридцять хвилин, максимальна швидкість сто п'ятдесят кілометрів на годину. Середня висота польоту Warmate від тридцяти до двохсот метрів, максимальна пів кілометра. Максимальна злітна маса комплексу чотири кілограми, маса боєголовки вісімсот грамів.
Warmate може бути споряджений різноманітними за типом ураження бойовими головками. Також Warmate має автоматичний режим керування польотом і систему повернення при неспрацюванні. Українські сили оборони отримали від партнерів більше сотні дронів камікадзе Warmate. Безпілотний літальний апарат DeltaQuad Pro VTOL. DeltaQuad – це нідерландський електричний безпілотний літальний апарат літакового типу з чотирма встановленими двигунами по типу мультикоптера. Завдяки цьому дрон може вертикально злітати і приземлятися, що не потребує злітно-посадкової смуги. DeltaQuad називають дроном-далекобійником, оскільки він може автономно долати до ста кілометрів за виліт. За допомогою цього дрону українські військові можуть проводити розвідку та зйомку з повітря для складання карт. З цією метою дрон може підіймати корисне навантаження вагою до однієї цілої двох десятих кілограма, в тому числі тепловізори та камери з високою роздільною здатністю. Складання та підготовка літального апарату DeltaQuad займає всього хвилину. Оператори можуть керувати Б П Л А вручну або відправляти в автономний політ, під час якого дрон може стежити за людьми, автомобілями, кораблями або іншими безпілотниками. Перший такий Б П Л А з'явився у Зе Ес У ще в травні дві тисячі двадцять другого року. Його придбав Світовий конгрес українців спеціально для українського війська. Чи передавали ще подібну техніку армії надалі, невідомо, оскільки цю інформацію публічно не оголошували. Безпілотний літальний апарат Luna New Generation. Luna N G – це авіаційний розвідувальний комплекс, який може нести на борту до восьми коптерів з гранатами. Luna N G може виявляти, класифікувати та розпізнавати об'єкти в режимі реального часу. Дрон може перебувати в повітрі дванадцять годин і має дальність передачі даних понад сто кілометрів. Б П Л А можна запустити практично з будь-якого місця з канатної катапульти, а посадка здійснюється автономно за допомогою джі пі ес або на парашуті. Просторове покриття Luna N G понад тридцять тисяч кілометрів. Однак найбільш захоплюючою особливістю Luna N G є його здатність переносити дрони камікадзе. Спеціальні відсіки на борту цього безпілотника можуть розміщувати кілька невеликих дронів, які можуть бути дистанційно направлені на цілі як дрони камікадзе. Це інноваційне рішення дозволяє дрону Luna N G виконувати багато задач і робить його універсальним солдатом на полі бою. У серпні дві тисячі двадцять третього року німецький концерн Rheinmetall підтвердив передачу Зе Ес У дронів Luna N G. Їх кількість у публічному просторі не оголошувалась. Друзі, якщо це відео набере тисячу вподобань, ми зробимо ще один не менш цікавий ролик про зброю, яку передали Україні наші партнери. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!